Чому на тривалій основі не можна використовувати судинозвужуючі краплі? Мене звати Вишпінський Ярослав, я є лор-хірургом клініки Медицентр, і зараз я вам все розкажу. Як же саме працюють судинозвужуючі краплі? В склад судинозвужуючих крапель входить ксилометазолін. Простіше кажучи, це є речовина, яка схожа на адреналін. І при надто тривалому використанні цих судинозвужуючих крапель ваш ніс почне звикати і у вас розвинеться від них залежність, тобто ваш ніс без них не зможе дихати. Тому при тривалому використанні судинозвужуючих крапель можуть розвинутися підйоми артеріального тиску, а також часті головні болі. Основним методом лікування даної проблеми є невеличка операція, яка називається вазотомія нижніх носових раковин, а простіше кажучи, зменшення в об'ємі цих структур. За рахунок цього ми розширюємо просвіти носових ходів, і ви будете дихати набагато краще. Тому якщо у вас спостерігається часта закладеність носа, а також залежність від судинозвужуючих крапель, звертайтесь в клініку Медицентр. Будемо раді вам допомогти.